Три Романюка, два Левченка, два Сергія Власенка, Кармазіна з двох, по-моєму, один лишився, так? Ну, але все одно, оцю клонування в якийсь центр виборчком може якось на це впливати?
Доповню три Левченка вже станом на сьогоднішній день.
Три вже?
Так.
Ну.
А яким чином в даній ситуації діяти? Ну, звісно, з формально-юридичної точки зору кожний громадянин може подати документи для реєстрації його кандидатом в народні депутати шляхом самовисування. Формально, на перший погляд, начебто жодного порушення закону немає. Разом з тим, не треба забувати про принципи виборчого процесу. А так, серед таких принципів є, зокрема, і такий, що е, виборці повинні формувати свою волю без обману. Тобто, йдучи на виборчу дільницю, заповнюючи виборчий бюлетень, вони повинні чітко знати, який це саме Іваненко, чи який це саме Петренко, щоб тут не було обману самого виборця. І, очевидно, в цьому аспекті варто було б силовим органам, зокрема, з цієї точки зору, подивитися на цю проблему, чи є там підстави для реагування, чи немає.
А центр виборчкому якось буде допомагати виборцю, щоб вони знали, що Сергій Власенко і другий Сергій Власенко – це зовсім не Сергій Власенко, якого допитують в Генпрокуратурі?
І до того ж він не балотується взагалі.
Центральна виборча комісія затвердить форму виборчого бюлетеня, і серед обов'язкових реквізитів в бюлетені буде рік народження, суб'єкт висування того чи іншого кандидата, тобто якщо його якась партія висунула, це одне, якщо самовисування, це інше, і інші реквізити, зокрема, де людина працює.